Біліє щось, дивлюся я, кавун не бачив ще такого. Такий здоровий, що хлоп'я, не перескочиш через нього. Кругом все поле, як той мак, укрили золоті квіти, густенько і гарно так, неначе біля мене діти. Чи справді то кавун, чи ні? Вгадайте, дівки і хлоп'ята. Чи, може, так здалось мені? Гуртом порадьтеся, левенята. Як угадаєте, глядіть, гостинці будемо ділити, а я вже знаю, як ділити. Мені кавун, а дітям квіти. То не кавун білів в очах, то повний місяць на просторі світив над нами в небесах. А золоті квіти зорі.